Я народилася, щоб жити, щоб вірно Господу служити, щоб кожний день життя земного розпочинати тільки з Богом. Я народилася, щоб жити, усе, що Бог створив, цінити, найближчим радість дарувати, світанки мирні зустрічати. Я народилася, щоб жити, і щоб щасливими робити усіх, кого я так люблю, за них я Господа молю. Я народилася, щоб жити, якби ж війну вже зупинити, щомиті я благаю Бога, щоб вже настала перемога. Я народилася, щоб жити, щоби нові вірші творити, і щоб поезія моя завжди в серцях людей жила. Я народилася, щоб жити, щоб любій донечці привити любов до рідної землі, любов до Бога, до сім'ї. Ми всі народжені, щоб жити, рашистам нас не підкорити, бо ми найкраща та єдина, благословенна Україна.